Це поговоримо все-таки. Михайло Самусь, військовий експерт, вже на зв'язку зі студією.
Тероризм цей.
Пане Михайло, з першим Різдвом вас.
Вітаємо вас.
Христос народився.
Славімо його.
Да, славімо його.
Пане Михайло, розкажіть, будь ласка, ми от про цю новину, що ви думаєте?
Ну, насправді, то МіГ тридцять один – це радянський літак, це не російський. І тому о, чим далі їх експлуатувати, тим більше буде аварій. Це очевидно, особливо з такою інтенсивністю, як це робить Росія. Тому тут нічого дивного немає. Вони зараз а, ін, е, дуже інтенсивно використовують радянську техніку, а тому аварій буде більше, це, це очевидно.
Угу. Угу.
Михайло, скажіть, будь ласка, от не можу не прочитати новину, дуже довго ми її теж чекали. Інститут вивчення війни американський каже, росіяни сповільнили наступ на Бахмут на Донеччині. Зе Ес У відтіснили частину угруповання Вагнера на позиції, які вони обіймали кілька днів тому. В листопаді та грудні ворог здійснив менше загальних наступів в районі Бахмута порівнянно з жовтнем. Окупанти зможуть спробувати взяти тактичну чи оперативну паузу. Скажіть, будь ласка, чи є вже це першими такими дзвінками і прикладами того, що все ж таки ворог там скручує м'язи своєї армії, і вони втрачають те, що ви, військові експерти, називається наступальним потенціалом?
Ну, насправді так. Взагалі, якщо, як кажуть, відійти від карти трошки, тобто подивитися на картину більш в стратегічному плані, то Росія, очевидно, зараз, звісно, хотіла б взяти оперативну паузу для того, щоб підготуватися до наступних стратегічних дій, можливо, нової стратегічної операції, можливо, її можна буде назвати «Стрибок Мангусту два», особливо після тих заяв, які були от на колегії Міністерства оборони Росії кілька днів тому про збільшення чисельності Збройних сил Росії до півтора мільйона людей, збільшення призовного віку до тридцяти років і так далі. Тобто це означає, що Росія почала готуватися до нової операції, але для того, щоб підготувати нові угруповання, їй треба не менше двох місяців. Це такі розрахунки найбільш прості показують, що не менше двох місяців. І очевидно, що вони хотіли би не допустити ці два місяці нових українських наступальних операцій для того, щоб потім цей стрибок мангусту не вийшов так само, як двадцять четвертого лютого цього року і просто стрибнув у безодню. Тому вони би, звісно, хотіли би втягнути зараз українську армію в таку тягучі, в такі тягучі в'язкі бої, наприклад, як в Бахмуті, в інших місцях на Донбасі. Я думаю, що вони все ж таки будуть підтягувати зараз поповнення, вкидати нові нові ресурси для того, щоб не допустити саме цих наступальних операцій української армії, про які ми говоримо вже певний час після того, як відбулася Херсонська наступальна операція на правому березі. Зараз росіяни хотіли би все ж таки збити оцей темп, не допустити протягом цих двох місяців цю наступальну операцію української армії. І крім того, колегія Міністерства оборони Російської Федерації продемонструвала те, що не вдалося їм досягти тих цілей, які вони сподівалися досягти за допомогою ракетних ударів. Тому що ці ракетні удари, вони думали, що вони призведуть до гуманітарної кризи в Україні, можливо, державного перевороту, чи, чи як вони там називають, скинуть Зеленського, буде довга зима чи е, потужна зима, як вони там співали в цій пісні е, в Європі.
Холодної, да, вони співали. Угу.
І таким чином, і таким чином досягти якихось цілей. Очевидно, що вони не досягли ні економічної кризи в Європі, ні гуманітарної кризи в Україні. Тому вони ухвалили ці рішення по розширенню, збільшенню Збройних сил Російської Федерації. Тобто вони йдуть таким екстенсивним шляхом, намагаються, ну це генерали, мабуть, Путіну розказують, що ми, а ми зараз беремо ще більше військ і все-таки в наступному році покажемо, як ми можемо проводити стратегічні наступальні операції.
Пане Михайло, от я читаю те, що заявив спікер Східного угруповання військ Сергій Череватий, про те, що російські війська планують почати ще один наступ на додаток до атак під Бахмутом і Авдіївкою, і йдеться про Лиманський напрямок. Це вкладається в логіку того, що ви сказали, та? Їм треба відволікти.
Саме так.
Угу. А як ви оцінюєте їх можливості на, Липа...
Саме так. Тобто у них
на Лиманському напрямку?
Саме так. Тобто у них немає можливостей, у них немає зараз угруповань, які би дозволили їм проводити якісь реальні операції на тому ж Лиманському напрямку чи на Бахмутському. Вони проводять якраз тактичні дії для того, щоб втягувати українську армію в нові і нові такі дуже кровопролитні, інтенсивні бої, які, в принципі, от на, на, на даний момент нічого не вирішують начебто, але вони затягують час і дають можливість Росії е, готувати свій стратегічний резерв. У цьому може бути задум. Так само і про білоруську територію. Вони постійно демонструють там якісь рухи, якісь е, оці візити туди-сюди і так далі, е, провокації.
Угу.
Я думаю, що в найближчий час можна очікувати якийсь захід уже Д Р Г на територію України, якісь провокаційні дії С С О, російських, білоруських і так далі. Тобто нас будуть знову ж таки демонстративно втягувати ще й білоруський фронт, хоча там сил немає. Тобто для того, щоб створити ці сили, ну як мінімум треба місяць, а щоб так по-хорошому, це два місяці. Тобто коли ми говоримо про підготовку стратегічної операції. Але я думаю, що зараз на всіх фронтах буде спроба втягування, розтягування українських військ, щоб не допустити проведення наступальних операцій.
Михайло, скажіть, будь ласка, все ж таки ота історія, про яку ми почали чути кілька тижнів, може вже місяць тому, з приводу повторного ймовірного чи можливості повторного наступу на Київ в лютому-березні. Це теж все те саме, це оцей резерв формується, чи, і, і чи можливо не Київ, чи справді це тепер буде Лиман?
Ні, ну це, це точно буде не Лиман. Тобто, в чому цінність, в принципі, білоруської території, вона дуже довга, я маю на увазі кордон під тисячу кілометрів, і там можна дійсно проводити дуже багато операцій, як справжніх, так і відволікаючих. Це ідеальна територія для відволікання зусиль української армії, яка, наприклад, збирається проводити операцію на півдні або на сході, і в цей момент виникають якісь провокації чи незрозумілі рухи військової техніки в Білорусі чи коло українського-білоруського кордону. Добре, що у нас дуже потужна розвідка і можемо, в принципі, в масштабі реального часу бачити, чи це реальне переміщення для посилення угруповання, чи таке угруповання вже існує, чи це просто демонстрація для того, щоб дійсно вести нас в оману. І тому зараз відзначаються лише демонстраційні дії, але я думаю, що далі буде наростати якраз провокативні дії і, і кроки росіян для того, щоб продемонструвати реальність е, наступу з Білорусі. До речі, цього тижня була дуже потужна інформаційно-психологічна операція, розповсюдження в телеграм-каналах, що вже створене угруповання, що з двадцять п'ятого на двадцять шосте піде якийсь е, наступ стратегічний з Білорусі. Нічого цього нема, тобто там немає військ достатніх для проведення будь-яких дій. Але інформаційно-психологічні операції тривають, оце напруження, тривожність для того, щоб зародити українців якісь негативні очікування і ну, підірвати нашу довіру до, до, до того, що відбувається.
Угу. Пане Михайло, читаю ось таке повідомлення в одному з телеграм-каналів. Крим, повітряна тривога. Українці, просимо пройти в укриття, росіяни, йдіть до військових стратегічних об'єктів. І е, слідом за цим є повідомлення про те, що щось там вибухає в Євпаторії. Чи є у вас якісь відомості про Євпаторійську е, різдвяний вечір, як там він проходить? А, можливо, ви щось нам повідомите?
Ну, Євпаторія взагалі, там е, цікаві об'єкти знаходяться, аеродроми і е, інші, скажімо так, цікаві для української армії е, місця. Тому я думаю, що це продовження тих самих е, вправ, е, підготовки українських е, безпілотників, високоточних засобів, про які ви тільки що говорили. В принципі, це в тому числі і тестування наших можливостей, і тестування сил протиповітряної оборони ворога, оскільки все ж таки, як би росіяни не намагалися відтягнути час проведення наступальних операцій українською армією, на південному напрямку вони будуть проводитись і Крим буде звільнятися. Тому тут це, можна сказати, це вже підготовка до тих майбутніх операцій.
Погода сильно зіпсувала плани е, оборонців наших?
Стосовно проведення операцій, ну, поки що так, ідуть дощі, ця мокра погода, м'який ґрунт, я думаю, що ну, це об'єктивно, мобільність, мобільність підрозділів падає, і тому в ці швидкі наступальні операції, звісно, з бронетехнікою їх так швидко не проведеш, тому, я думаю, вплив є все ж таки.
Угу.
Угу.
Пане Михайло, ми вже поговорили про плани росіян, нарешті перейшли до наших планів. Не можу тепер спитати, а де ми очікуємо наступний, плануємо наступний удар? Тому що експерти говорять, ми не будемо називати точного місця, ну те, що я чув, зокрема, в ваш ефір нещодавно дивився.
А хто ж знає? О!
Е, да. Не, не будемо називати точного місця, але це буде однозначно розрізання коридору, удар в сторону Азовського моря. Чи це справді так, чи оця зараз стратегічна задача стоїть внутрішнього моря, ми сподіваємось, України все ж таки скоро.
Я б сказала, в сторону внутрішнього моря Росії, як <laughs> назвав Путін.
Да? І чи справді туди?
Розрив внутрішнього моря, ну, ну, розрив внутрішнього моря Росії точно буде.
Угу. І від чого залежить коли?
А, і удар а, на Сході буде точно. А, і навіть зараз починається все більше свідчень про ситуацію на лівобережжі Херсонської області, що теж дуже цікаво. Тим більше, якщо подивитися, скільки високоточних ударів кожної ночі, кожного дня здійснюється по командних пунктах. Зараз відомості про, от буквально зараз прийшли про те, що удари були дуже ефективні по командним пунктам високого рівня, якраз на лівому березі Херсонської області. Ну, згадаємо, що, що ці тварі роблять з Херсоном, то я думаю, що це е, тільки початок. І тому, е, дійсно, нам треба зачищати лів, лівий берег.
Пане Михайло, а можуть наші З С У? Пане Михайло, а мо... чи можливо якось відсунути оцю загрозу? Ну що ж це кожного дня вони обстрілюють? Якимось чином можна зробити так, щоб подалі росіяни були від Херсона?
Ну, в принципі, цим Збройні Сили України і займаються. Тобто вони наносять високоточні удари по тим засобам, які росіяни намагаються підтягнути. Але тут проблема в чому? Території величезні, артиле... пару артилерійських установок підтягнули, відстрілялися, від'їхали. Тобто тут, по-перше, постійна розвідка потрібна, звісно, і потрібна постійна реакція навіть на будь-які активності росіян.
Mm.
Звісно, це найкраще зробити, якщо почати операцію зі звільнення лівого берега. Тоді, звісно, що Херсон відчує відразу полегшення, але, знову ж таки, це залежить від загальних стратегічних планів нашого командування. Повертаємося до інтерв'ю генерала Залужного, який говорить, що нам не достає ще все ж таки озброєнь. Президент Зеленський з'їздив до Вашингтону, звісно, провів переговори, не, не тільки ті, що ми чули, очевидно, і мова йшла про важку зброю. Тому очікуємо все ж таки нарощування нашого потенціалу, але я думаю, що е, Збройні Сили України точно не дадуть можливості два місяці росіянам взяти оперативну паузу для того, щоб підготувати свої стратегічні резерви для наступного стрибка мангусту.
Пане Михайло, а? Ви? Я?
Да, я побачу просто новину, про яку ви щойно говорили, можу її зацитувати. В Херсонській області З С У накрили штаб офіцерів Південного військового округу Р Ф. До сімдесяти офіцерів ворога отримали поранення. От скажіть, будь ласка, в зв'язку з тим, що ви говорили з приводу передачі зброї, нам не вистачає зброї. Вже з'явилася така інформація про те, що ніби всередині Бундесверу заговорили таки нарешті про передачу леопардів. Наскільки все ж таки передача танків стає ближньою реальною перспективою для Сил оборони України?
Ну, знову ж таки, у, у Німеччини немає трьохсот леопардів. Генерал Залужний сказав, триста танків треба.
Там говорили про сімдесят щось.
А, і так, у, у, з леопардами проблема. Вони дійсно, їх мало, вони складні і е, дорогі. Тобто, якщо Німеччина буде виготовляти для нас ці танки, це буде дорого коштувати і з'явиться перший танк там через пару років. А нам треба танки зараз. Тому, якщо говорити реально от про ситуацію, то це можуть бути або Абрамси, яких у американців дуже багато, але там, звісно, є питання про логістику, матеріально-технічне забезпечення, персонал і, і так далі. Тобто це зовсім інші танки, які є у нас на озброєнні, вони важчі, вони іншого, взагалі інша філософія танкова. І е, тому, або якщо вже говорити, ну тоді, може, мова йде про модернізацію танків Т п'ятдесят п'ять, наприклад, яких дуже багато ще у наших союзників з колишнього Варшавського договору. І є різні пакети модернізації, тобто мобільність, захист, вогнева міць, якщо буде доведено до певних рівнів, які дозволять ефективно використовувати їх на полі бою проти росіян, чому би це, по такому шляху не піти? Якщо дійсно це буде дешевше і швидше, і ефективніше, то можливо взяти більш старі танки і довести їх до нормального рівня з точки зору виконання бойових задач, а не постійно вести ці переговори з Бундесвером.
Ну, пане Михайло, я питав от про найближчі два місяці. Тобто ви вважаєте, що найближчі два місяці поки немає, да, нам на що розраховувати?
Я думаю, що леопарди точно нам не надійдуть у найближчі два місяці. І Абрамси теж.
Зрозуміло.
Дякуємо. Але все-таки хороші новини сьогодні перекривають погані, і тому будемо сподіватися, що наші сили оборони ще додадуть їх більше за ніч попереду.
Угу.
Дякуємо, пане Михайло. Михайло Самусь, військовий експерт, був в ефірі загальнонаціонального телемарафону.
Дякуємо вам.